Як завжди, пройдуся трішки по історії персонажа. Ерік Брукс народився за трагічних обставин. Під час пологів його матері замість лікаря на виклик приїхав відбитий неадекват диякон Фрост, який виявився вампіром. Випивши всю її кров, Р Н К Фроста передало ще не зовсім новонародженому Еріку, але розправитися з ним самим їбобо завадили небайдужі сусіди. Внаслідок контакту з упирем хлопака з'явився на світ істотою, яку називають дампіром, гібридом людини та вампіра. Головною перевагою такого організму є повне успадкування надздібностей упиряк, надлюдської сили, швидкості та регенерації. І не дивлячись на те, що сонце йому не перешкода, в розплату за це він стримує в собі невимовну спрагу крові. Виросши моторним парубком, він опановував бойові мистецтва та навички володіння різноманітною зброєю, і, ставши денним кошмаром кровосісів, вони нагородили його кличкою Блейд. Аби ви розуміли, хлопака зовсім не типовий герой коміксів. Тоді як в переважній більшості з них герой у плащі чи без нього почне довгі промови про демократичні цінності, відправляючи при цьому всіх бандитів у тюрми, Блейд же просто рубає клятих вампіряк та їх посібників в капусту. Жорсткі методи та зневіра в законі роблять його більше антигероєм. Тоді як більшість відстоює добро, справедливість та іншу моралфажну фігню, Блейдом навпаки рухає саме жага помсти за смерть матері. До упиряк він відчуває люту ненависть, через що винищує їх неконтрольовано та без розбору. Будучи відкинутим як людством, так і вампами, він є самітником, що не шукає слави, визнання чи фанбази. В ролі мисливця на чудовиськ він вже давно перейшов ту межу, яка зробила монстром його самого. З такою характеристикою персонаж не позбавлений глибини, що робить його образ складним та проробленим. Всі карти лягли так, аби схожі типажі викликали в мене найбільшу симпатію.